Українські землі протягом двох з половиною століть перебували під гнітом монголо-татарських завойовників. Це були роки, коли напади на Україну досягали розміру жахливої стихійної біди. Щорічно нападники забирали в неволю тисячі українців, які зазнали нелюдських страждань. Їх жорстоко били, змушували тяжко працювати, продавали в рабство та розлучали дітей з батьками, з сестрами, з братами. Щоб запобігти втечам, їх таврували на обличчі або калічили. На ніч полонених закривали в хліві як худобу. Через село Тимошівка протікає річка Бендерка, яка впадає у ставок села Полковниче. Русло річки омиває високу скелю із входом, яку вже давно залила вода. Розповідають старожили, що то початок підземелля, яке має два виходи. Один веде до приміщення Іванківської лікарні, а інший – на полустанок, до залізничної дороги на Шпилі. У роки монголо-татарських нападів тимошівці ховалися під землею і втікали цими ходами від завойовників. За переказами, цю печеру стали називати Заступницею, тому що вона зберегла багато людських життів у важкі роки поневолля.